Так, приїхав такий Samsung A двадцять чотири, золотистий колір, ідеальний стан телефону, по ободу, Type-C роз'єм, роз'єм на наушники три і п'ять є. Ідеальний практично стан, є відбиточок, по екрані без різних нюансів, працює все добре.
Ну, а чого ви мали?
Зараз покажу інформацію про даний пристрій.
Це просто однотонна. Зелену не хочете.
А двадцять чотири, дві сім-карти,
Таку, таку ні? А ну
чотирнадцятий Android встановлений, шість гігабайт оперативна пам'ять, пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Працює все добре, перевірений, повністю протестований. Зараз покажу камеру. Досить хороша камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому ці-, такий варіант цікаво, пишіть у повідомлення, все відправляю новою поштою.